Так. <clears throat> Всім привіт, хто приєднався сьогодні до нашого богослужіння. Дякую. Мир вам, друзі. Мир вам, друзі. Де б ти зараз не був, ти не випадково тут. Навіть у віртуальному просторі Бог може торкатися серця людини. Давайте на хвилинку заспокоїмось, відкладемо всі думки і налаштуємо своє серце на молитву Божу. Дякую вам. А почнемо ми з молитви. Почнемо ми з молитви. Так, нас сьогодні запросив сам Папа Римський на його сервер. Тому сьогодні це сьогодні будемо молитися за, за все добре, за все гарне, що, що є в нашому світі. І гріхи будемо свої відмивати, так скажемо.
Так. Готуємося. Отак от. Pray. Pay to win, бля. Ой. Е, вибачте мене за мої нецензурні вирази. Так, Отче наш, що же єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости... Блядь. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Це одна з найвідоміших християнських молитв, до речі. Але добре сьогодні. Але ж добре. Господи, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями. Дякуємо Тобі за цей день, за життя, за можливість бути разом. Разом навіть тут, онлайн. Нехай кожен, хто слухає, відчує Твою присутність. Амінь.
We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for great glory, Lord God, heavenly
Господь мій пастир, нічого мені не забракне.
O God, Almighty Father.
Він на зелених пасовищах поселяє мене, над тихими водами мене провадить. Навіть коли світ шумний, нестабільний, хаотичний, у Бога є тиша для кожного з нас.
Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of
Я вам отвечаю, це, це сервер Папи Римського. Він мене запросив сюди.
you take away the sins of the world, have mercy.
Mercy on us. You take away the sins of the world.
Сьогодні ми, знов, ми зможемо з ним поговорити. З Богом.
Seated at the right hand of the Father, have mercy on us.
Тому, тому говоріть, що відчуваєте. Господи, я прошу Тебе за кожного, хто зараз слухає. Ти знаєш їхні тривоги, їхні страхи, біль, сумніви. Там, де немає відповіді, будь їхньою відповіддю. Там, де нема, там, де темно, будь світлом. Там, де втома, будь силою. Нехай твій мир наповнить кожне серце. Амінь. Так. Ще в чат надо написати що-то. Тут нема чата. Слова молитви нельзя відправити. Нельзя делиться ні з ким тут. Так собі. Господь, Господь все бачить. Господь, сука, все бачить. І бачить ваші серця. І душі, блядь. Суки йобані. Господи, прости нас за те, що ми часто шукаємо відповіді не там. Очисти наше серце, навчи нас чути Твій голос і жити в любові. Ми, відв... ми відвідаємо Тобі цей момент. Віддаємо, точніше. Блядь. Іди нахуй. І довіряємо Тобі своє життя. Амінь. Амінь, бро. Амінь. Нехай твій мир буде з нами сьогодні і завжди. Тепер нам треба вдягнути.
Тепер нам треба вдягнути наряд православний. Православний наш наряд і до Бога. І лізти до Бога за порадою. Ебать твой хуй, мой хуй, твой и мой. Я настільки, ну, Бог настільки вже охуел, блядь, що я на коленях перед столом стою. Ну ладно. Можно простить. За це тоже можна простить. Бог все прощає. Ми часто думаємо, що Бог десь далеко, що його можна знайти лише в конкретному місці, у конкретній будівлі. Але правда в тому, що Бог дивиться не на локацію, а на серце. Він дивиться зверху, на наші душі. Тому ми повинні завжди робити все з любов'ю та очищати наші душі в таких місцях, як, як це. І сьогодні тут, у цьому просторі, ми так само можемо говорити з ним, як і будь-де. Господи, я прошу Тебе за кожного, хто зараз слухає. Ти знаєш їхні тривоги, так? Страхи, сумніви. Бог ближче, ніж ти думаєш. Тому наповни кожне серце миром. Будьмо, бля. Где моє пиво, блядь? Ебал.
Я ебал, кто-то пиво выпил. Блять, Бог, не прощай ни за что, нахуй. Бог, не прощай ні за що, блядь. Цю людину, яка випила, блядь, моє пиво, блядь. Не прощай. Так. God bless. God bless me, God bless you, God bless. Не типа, який випив моє пиво. Тепер я стою перед людьми. Сильний, хоробрий, з чистим серцем на душі. І можу сказати, що я добра людина. Може, ще раз потрібно звернутися до тебе. Боже, Боже, Боже. Отут такі картини є. Jesus dies on the cross. Розп'яли Ісусика. Це його закопали, походу. Божа матір. Тепер перед Божою матір'ю. Божа матір. Ладно. Блять.
Пресвята Богородиця, Мати Божа, ми стаємо перед Тобою зі смиренням, як Мати милосердя. Вислухай наші молитви також і покрий нас своїм святим покровом. Помолилася за нас перед Сином Твоїм. Випроси для нас миру душевного, терпіння у випробуваннях і світла на життєвій дорозі. Амінь. Нехай все буде добре. О, Пресвята Богородице, будь нашою заступницею і покровителькою, захисти нас від усього зла, від страху, від розпачу, від темряви серця. Покрий нас чесним омофором і направ нас до Христа. Амінь. Спаси нас, моли Бога за нас. Амінь. Радуйся, благодатна. Через тебе прийшло спасіння Боже. Приведи нас до миру і любові Твого Сина. Ух, їбать.
Bis bald. О, блядь, мне ответили. Я помолився Богу, и мне ответили с учебы. Вот так вот и оно и работает. Так вот оно и работает. Бог нагороджує нас за його слу... за службу. Може, мені дадуть учобу. А може і ні. Треба гарна пісня. І гарно відслужити Богу. Чуєте цю пісню? Це що-то невероятне. Це що-то невероятне. Добре. Заключна молитва сьогодні для нас, для нашого невеличкого сеансу. Господи, благослови кожного, хто зараз був на цій трансляції та дивився це. Захисти, направ, укріпи. Не тільки наші душі, но й кордони, блядь. Кордони нахуй. Это въеби, блядь, этим. <laughs> Въеби, блядь, сука, паляницею, блядь, по Москве нахуй. Так случайно. Нехай твій мир буде з нами. Сьогодні і назавжди. Амінь. Залишайся, залишайтеся з миром. Благословенного дня кожному. І нехай буде Бог з нами. Зі всіма. Амінь. Дякую за увагу.